Сьогодні ми з вами говоримо про китайську пропаганду, а вірніше про м'яку силу Китаю. На мою суб'єктивну думку, Китай не дуже добре справляється з прийняттям стратегічних рішень. Це якщо взяти до уваги їхню кампанію зі знищення горобців, яка призвела до великого китайського голоду, їхнє правило однієї дитини, яке стало причиною демографічного дисбалансу і кризи, а також їхню політику щодо ковіду. А зараз Китай братається із Росією, і я також не можу назвати це дуже дальновидним рішенням. Але, можливо, з пропагандою у них справи трішки краще. І в цьому відео ми розберемо приклади м'якого впливу Китаю. І якщо вам цікава така тема, ви також можете глянути моє відео про корейську пропаганду, яке я знімала раніше, посилання буде десь вгорі. І також буду вдячна за вашу підписку, вподобайку, за коментар, за будь-яку активність, тому що це моя праця і мені важлива ваша думка і ваш відгук. Аспект м'якого впливу в Китаї для мене був доволі цікавим, тому що перед Вінні-Пухом стоїть нелегка задача, адже Китай відомий у всьому світі як батьківщина фейків, де нехтується приватна власність і діють лише ті закони, які Комуністична партія Китаю вважає за потрібні. До речі, а чи знали ви, що в Китаї не 7 частин Гаррі Поттера, а десь на 11 частин більше? Так, ви правильно почули, адже популярність Гаррі Поттера у ранніх 2000-х була настільки велика, що китайці вирішили і собі почати щось випускати, попри те, що авторські права належать Джоан Роулінг, і вони, по суті, займалися плагіатом, але, тим не менш, це не завадило видавництвам випустити у світ ще близько 11 частин Гаррі Поттера, і серед них такі твори, як «Гаррі Поттер і китайська порцелянова лялька», «Гаррі Поттер і китайські студенти по обміну» і багато інших, про які ви можете також прочитати. І в цілому вони являють собою або переписані події із оригінального Гаррі Поттера, або якесь місиво із популярних на той час творів, таких як «Володар перснів». Але я відволіклась. Попри слабеньку зовнішню політику, Китай вміє робити дещо дуже добре, а саме користуватися результатами праці своїх громадян. І я маю на увазі TikTok і AliExpress, які спочатку функціонували як бізнес приватних компаній, але потім, коли стали більш впливовими, перейшли під турботливе крильце Китайської комуністичної партії.
І хоч AliExpress, а вірніше холдинг Alibaba, не можна назвати інструментом пропаганди, проте він виконує дуже-дуже важливу роль. Дешеві доступні товари стали гачком, на який присів майже увесь світ, і якому поки для нас немає інших альтернатив. І може, ми б хотіли відмовитися від цих товарів і не спонсорувати Китай, який співпрацює з Росією, але альтернатив у нашому просторі поки що немає. Варто лише задуматися, скільки магазинів в одній лише Україні оперує на перепродажі дешевих товарів з Китаю, і вони не можуть просто припинити своє існування. А наш місцевий ринок не може запропонувати такі товари за настільки низькою ціною. І те саме про TikTok. Це такий самий гачок, з якого не так-то просто злізти. Проте навіть більше того, це потужна машина пропаганди, поширення впливу і вигідних Китаю наративів. І тут я не буду нудіти, щоб ви відмовлялися від TikTok, але все одно потрібно бути проінформованим. До комуністичних TikTok військ я б віднесла вчителів китайської мови, які безкоштовно у форматі коротких відео навчать вас, як китайською буде те чи інше слово, а також розкажуть, чий Тайвань. І щоб вам було більш зрозуміло, я хочу провести таку аналогію. Привіт! Давай вчити разом українську. Почнемо з абетки. Літера А. Апельсин. Літера Б. Батько наш. Б. Адже красиві, милі дівчата у національних костюмах, які навчають вас мові і заодно формують думку про певні речі, це вже можна вважати важкою артилерією. Але не поспішаймо, бо це лише початок. Для більшої переконливості Китайська комуністична партія залучає іноземців для поширення вигідних думок, що Китай – це передова економічно розвинена держава, справжній рай для своїх громадян і іноземців. В останні роки було вкладено мільйони доларів в медіакампанію, спрямовану на іноземну аудиторію, щоб довести, що Китай не чинить злочинів проти нацменшин та є кращим за Америку. А якщо щось не так у Китаї, то це спекуляція США, які бояться конкуренції Китаю. А тепер хочу познайомити вас з дійсно геніальним прикладом. Скоріш за все, ви колись дивились відео цієї авторки, вона має мільйон переглядів і є досить відомою. Це Лі Зікі, чи Лі Зічі, вже вибачайте, якщо неправильно вимовляю, фея провінційного Китаю, яка зачаровує магічною атмосферою своїх відео. Через них вона показує китайські традиційні ремесла, рецепти національної кухні, а також прекрасні краєвиди.
Чимало уваги приділено приготуванню їжі з місцевих інгредієнтів. Ну, дивитись на те, як хтось готує, завжди цікаво. Правда, це також слугує прихованою рекламою. Адже компанія Лі Зікі має магазини по всьому Китаю, де вона продає заготовки, консервацію, сушену на продаж, а також фабрично виготовлені напівфабрикати. Сама історія успіху Лі Зікі дуже романтична, вона з бідної сім'ї, а ютубом почала займатися, щоб забезпечувати себе та свою бабусю. Проте, якщо дивитися пильніше, виявляється, що Лі Зікі – це не самобутня фея провінційного Китаю, а просто грамотно створена медійна постать, яку прибрала до рук китайська влада і поширює через неї, власне, вигідні для китайської влади думки. Китайська провінція – це та область, яка зазнає запустіння і занепаду в останні роки. Посприяла цьому і індустріалізація великих міст, і екологічна криза через неетичне виробництво та забруднення середовища. Уся молодь лишає села і маленькі міста, щоб знайти заробіток у столиці, а вдома лишаються лише діти і старі люди. І відео, які дивляться мільйони глядачів, і які створює Лі Зікі, виконує дуже важливу функцію. Вона знову звертає увагу на провінцію, змальовуючи її в дуже привабливих фарбах і показуючи на своєму прикладі, що можна бути щасливим і успішним, навіть не переїжджаючи у велике індустріалізоване місто. Також не варто ігнорувати вплив, який її контент здійснює на іноземну аудиторію. Адже Лі Зікі будить інтерес до національної культури і створює приємні асоціації з тематикою, що стосується Китаю. А це вже дуже впливова річ, тому що саме з інтересу до культури починається більш глибше знайомство з країною. І хоч я і не вважаю, що її відео вводять в оману глядачів, і навряд чи її контент створює враження, що китайська провінція насправді така мальовнича, але вона створює контент дуже вигідний для комуністичної партії Китаю. Як ми знаємо, у Китаї діє фаєрвол, який блокує доступ до соцмереж і до Ютубу в тому числі. І, звичайно, можна знайти обхід, якось постити відео на Ютубі. Проте, чи була б можливість у Лі Зікі мати таку велику медійність, продовжувати свою діяльність та отримувати дохід з переглядів без втручання в це китайської влади. Будь-яка більш-менш впливова постать не може діяти без дозволу китайського правительства. І це нам дуже наглядно демонструє приклад Джека Ма, який втратив свій вплив як власник величезного фінтех-конгломерату Ant Group, тому що він критикував політику партії. У випадку Лі Зікі перед нею також стояло певне ідеологічне завдання з привернення уваги до культури Китаю. І в неї вийшло дуже класно, мушу помітити. Після Такого величезного успіху Лізи Кі саме у іноземців, її прикладу послідували й інші креатори і далі поширюючи ось цей вплив м'якої сили Китаю своїми відео про мальовничу та романтичну китайську провінцію. І наостанок хочу ще додати до теми романтизації провінційного життя в Китаї, але уже з певним комуністичним флером. Думаю, вам траплялися ось такі тіктоки, де житель глухої провінції Китаю показує свій побут, щось майструє чи готує. І насправді мені важко назвати це якоюсь пропагандою, чи взагалі якимось чином віднести до пропаганди, тому що результат від цих відео, мені здається, абсолютно протилежний. Тому що ось ця обшарпаність, оце все таке старе, якесь таке облізле, воно якесь бридке і неприємне, і не створює якихось романтичних вражень, які б змушували людей хотіти переїхати в Китай і от жити от в цьому всьому обідраному і старому. І просто що мене змусило задуматись про природу ось цих роликів, що я бачила їх дуже багато з різними дійовими особами, але все в одних і тих самих однакових декораціях. Усе як начебто з 60-х, обклеєне газетками, якимись плакатиками. Ви не побачите на цих відео жодного гаджету. Все якесь настільки ретро-ностальгічне, і це не схоже на самобутній продукт, який люди роблять для власного задоволення, тому що ракурси продумані, дійові особи також дуже колоритні, і оце все більше схоже на театральну виставу. І можна було б ці ролики назвати гачком для уваги, там, де люди знімають щось, що викликає обговорення, навіть оця вся обшарпаність також такий гачок для коментарів. Але тоді виникає питання, як ось ці ролики просочуються в TikTok, якщо він заборонений в Китаї. І у них є власний застосунок Douyin, і взагалі якесь це дуже мені схоже на якесь совкодрочерство. Але це вже більш такі спекуляції, ніяких підтверджень в мене немає, але мені хотілося поділитись своїми спостереженнями. І взагалі, як ви думаєте, це така особливість розважального жанру відео, чи можливо щось більше? Поділіться, будь ласка, своїми думками, можливо, ви зможете чимось мене доповнити. І дякую вам за перегляд, побачимось у наступному відео. Подивіться всі попередні.